Є новина, друзі. Зустріч Трампа, Зеленського, Путіна буде та ретельно підготовлений злочин по Парубію. Що це таке? Дослухайте до кінця. Трамп з'явився, бо там багато хто кричав, що він помер в Твіттері особливо, і заявив, що зустріч двосторонньої може і не буде, але трьохстороння зустріч Зеленський, Путін, я точно буде. Коли це відбудеться, не зрозуміло. Далі його заяви пішли в русло, що війна буде продовжуватись, і він знов привів цей невдалий приклад про дітей, які на дитячому майданчику б'ються, і от вони ненавидять один одного, і їм треба дати побитися далі. І ні слова про санкції, ні слова про далекобійність. Ну, можливо, далекобійність – це таємна тема, і з нею зараз працюють США, Україна і Європа. Але ми поки що не бачимо реальних ударів американської зброї або європейської зброї по території Росії. Ми тільки бачимо наші е, дрони. Але санкції знову ми не отримали жодного слова. Хоча в понеділок вся Європа, як я сьогодні говорив зранку, закликала, і треба це робити, закликати Трампа. Термін виходить в понеділок. Післязавтра треба вводити санкції проти Путіна. Ну і тим більше росіяни заявили, що вони не хочуть завершувати війну. Ну, це говорить про те, що не домовились. Чому Трамп говорить, що зустріч Путіна, Зеленського і його буде? Ну, тобто, напевно, про це перемовини ще йдуть, але якби не готові документи і не готові рішення, які вони будуть приймати на цих перемовинах. І тому Трамп каже, що треба ще далі якби повоювати. Ну, якщо ми будемо воювати без підтримки, знаєте, США, хоча, до речі, Трамп сказав, що ми зараз не платимо за українську зброю, за це платить НАТО, Європа. Ми збільшили от, відсоток В В П, який тратимо на НАТО, і це завдяки мені, і завдяки тому Україна отримує зброю. Ну, тобто зброя, я так розумію, буде постачатись. Але про санкції, знову ж таки, не слова. Ну, я маю надію, що все ж таки кулуарно домовленості йдуть, і все ж таки є план, як змусити і примусити Путіна завершити і припинити війну. Тепер щодо ретельно підготовленого вбивства Парубія. Що це таке? Зеленський, я сьогодні помітив в своєму зверненні, заявив, що, на жаль, ретельно підготовлене вбивство Парубія, це вже зараз відомо слідству, ну, це стає зрозуміло. Тобто це якби виконав професіонал, і це професіонали підготували, зі слів Зеленського. То саме повторила і поліція на своєму брифінгу. Дуже цікавий факт, що з'явилось оце відео саме моменту вбивства Парубія. Ес бе у відкрило провадження, хто саме злив це відео. Про це заявив керівник ес бе у Львівській області. Але що таке, розумієте, ретельно підготовлений злочин? А це означає, ну це моя думка виключно, що ніяких зачіпок поки що в слідства немає, і розраховувати на те, що злочинці затримують по гарячим слідам, Не можна, тому що одразу Зеленському, тобто доповіли і сказали, що ретельно підготовлений злочин важко, треба далі працювати. Я не кажу, що злочин не буде розкритий, дав би Бог, щоб він був розкритий, і ми знали, хто стоїть за цим показовим вбивством, зухвалим вбивством. Але, судячи по риториці Зеленського і наших правоохоронців, поки що зачіпок реальних для того, щоб затримати злочинця і його замовників, тому що такого злочину є замовник однозначно, немає.